Уночі з 16 на 17 липня на території міського ринку спалахнула пожежа. Загорілись кілька кіосків та покрівля м'ясного павільйону. Вогонь знищив магазини побутової техніки, одягу, товарів для дому. Без роботи залишились підприємці, які роками торгували тут. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Вогонь спалахнув вночі. На місце події прибули підрозділи ДСНС.
На щастя, внаслідок надзвичайної події жертв та постраждалих немає. До гасіння пожежі було залучено 14 одиниць техніки та 53 рятувальники. Причина виникнення пожежі, сума завданих збитків та інші обставини наразі встановлюються фахівцями.
Коли я приїхав сюди, там припаркувався, просто зайшов сюди, я нічого не бачив, переді мною стовп диму і все. Все як в тумані, знаєте. Дійшов от сюди, я просто повернув голову, бачу, що товару немає, нічого немає, і все. Ну, що мені робити? Сьогодні нам люди допомогли, ми нижче закупки все, що могли, скажімо так, за будь-які кошти розпродати, ми розпродали. Дуже їм за це вдячні. І далі що? Далі хочемо відновити якось торгове місце, що вдасться.
Підприємець припускає, що пожежа могла початися через коротке замкнення силового дроту, який, ймовірно, впав на один із кіосків. Однак офіційна причина загоряння ще з'ясовується. Торгова точка Дмитра спеціалізувалася на продажі побутової техніки та посуду, каже, замовляв у офіційних представників. Частину товару вдалося розпродати, решта знищена. Підприємці сподіваються, що адміністрація ринку піде їм назустріч і дозволить відновити роботу якнайшвидше, адже на страхові виплати поки що не розраховують. Наразі рятувальники продовжують розбір згарища, експерти працюють над встановленням причини займання, а підприємці рахують збитки і намагаються почати все з нуля.